Казка, Мурко та Бурко. Був собі в одного господаря кіт Мурко, а у другого пес Бурко. Хоч то пес і кіт, звичайно, не люблять один другого. Та Мурко з бурком із самого малку були великі приятелі. От одного разу. Саме в жнива. Коли всі з дому позабиралися в поле, бідний Морко ходив голодний по подвір'ї і моркотів дуже жалібно. Рано господиня, вибираючися в поле, забула дати йому їсти. Значить, прийдеться бідному терпіти аж до вечора. До лісу було далеко йти. У стрісі... Воробчиків не чутно ніяких. Що тут, бідному моркові на світі Божім, робити? Е, -е подумав він собі. Он там, у сусіда, на шпих лірі голуби водяться. Я колись лиш одним оком загляну, у двох гніздах є молоді голуб'ята, такі ситі та гладенькі, як подушечки. От, би мені таке одно голуб'ятко в пригоді стало. Та ба бурко по подвір'ї ходить. Шпихліра стереже. Хоч то ми з ним і приятелі, та я то добре знаю, що наш шпихлір він мене не пустить. Нема що й говорити з ним про це. Зовсім собача вірність у нього але голод не тітка. Муркові чим раз гірше докучав в порожній живіт. От він і почав міркувати, як би то здурити бурка та спровадити його геть із подвір'я. При голоднім животі швидко думки йдуть до голови. От за малу хвилю мій Мурко біжить до бурка. Мов не знати, з якою доброю новиною. Село хайбурцю, кричить здалека, приношу тобі добру вісточку. Ось, власне, тепер я сидів за селом на високій липі. Знаєш, там, на роздоріжжі коло хреста, сижу собі та чатую на воробчиків, коли бачу. А з сусіднього села біжить мережею якийсь пес і несе в зубах. Ковбаску, та таку довжелезну, що оба кінці геть поза ним землею волочаться. Приніс підлипку, оглянувся довкола, чи не підглядає хто, живенько випорпав під коренем добру яму, запорпав ковбасу. ще й каменем на знак привалив та й побіг. Така то благодать, я ледве всидів на липі та мені запах до носа вдарив. Та що з того? Не міг я поживитися нею, бо камінь тяжкий, та й глини, без я напорпав багато. То, то, може б, ти, братику, Божечку, ще морко і не скінчив своє оповідання, коли бурко зірвався на рівні ноги, і, мов вихор, полетів за село під липу шукати ковбаси. Він, бідний, також не дуже до пересіту наїдався, м'яса рідко й нюхав, а ковбаска хіба в сні часом йому приснилася. А тут на тобі. Така ласка божа під липкою закопана, ще й каменем привалена, драпнув бурко так, що аж закурілося за ним. А муркові тільки того й треба було, не тратячи ані хвилиночки часу, він горі углом видрипався на шпихлір, вибрав собі котре найтовстіше голуб'ятко. Вхопив його в зуби, загриз та гайда з ним до своєї хати. Там він виліз на загату, положив голуб'ятко перед себе та почав хрупати радісно муркотяче Тим часом бурко прибіг до липи, шукає, нюхає, порпає. Нема ані каменя, ані глини, а ковбаси й духу не чути. Вертає бідний, мов із лихого торгу додому, та й біжить просто на муркве обістя, щоб пожалуватися приятелеві, пощо його здурив. Та, ставши за углом, він почув, як мурко, облизуючись від голуб'ятка, балакає сам до себе. Хі -хі. ото дурень той бурко. Він десь тепер, певно, вганяє по підлипку язик висолопивши та шукає ковбаску, а не знає, що я його голуб'ятком так славно пообідав. Дряпнула бурка по серці така фальшивість приятеля. Завзявся відплатити йому. Усміхаючись, він підійшов. До загати та й мовить. Ей, Мурку, мурчику, та ти гадаєш, що ти мене здурив, що я повірив твоїй байці про ту ковбасу. А я сидів за плотом і бачив, як ти з нашого шпихліра голуб'ятко взяв. Та пощо тобі від мене критися? Чому було не сказати просто? Хіба я приставлений голуб'ят пильнувати? Це не моя худоба. Я й сам був би не від того, щоб часом одно друге схрупати. От хоч і зараз. Ану ходи та подай ще й мені одно, а собі можеш іще одно взяти. Дуже втішився Мурко. Чуючи таку мову, бо, звісно, злому завсіде радісно, коли пізнає, що й другий, кого він мав за чесного, такий самий злодій, як і він. Іскочив морко з загати, щоби привітатися з бурком, та сей в тій хвилі хап його, закарк і роздер.